Як ви думаєте, добре, що зараз відновили строкову службу?
Так добре, звісно, якщо треба захищати Україну, ні.
То не добре, знаєте, можна мені не треба було, наприклад, тому Путінові прийти в нашу батьківщину і нарушити тут усякі проблеми. Він нарушив дуже і він винуватий тепер і буде винуватим, бо
У свій час то було добре, бо то така була якась пропаганда, то якось людей воспитували в дусі. Та я думаю, що і тепер треба то робити.
Я не знав, що вам говорити.
Я вважаю, що це не добре.
Тому що тобі доведеться йти в армію?
Так.
А чому не добре?
Я не маю бажання служити в армії. А може, й піду.
Якщо будуть призвати, підеш?
Піду.
В принципі, я вважаю, що це правильно. В будь-якому випадку правильно. То, що якщо це розібрати, чи дитина, яка коло матері, йде туди жити, без матері, починає жити. І вона вже починає розуміти смисл життя інакше.
Думаю, що добре. Як давно як говорили, хто не служив, той не мужик. Так було. От я думаю, що добре, що продовжили такі дії.
Добре.
Будете йти служити?
Ні.
А чому тоді, на вашу думку, добре, що відновили строкову службу?
Так бо із цю ситуацію тепер що се склала, що нікому захищати країну, виходить.
І все-таки ви не хочете йти в армію?
Не, я хочу йти, але я не можу, у мене перелом руки. Мені операцію робили, желізо через 6 місяців будуть вони мати.
Ясно. Ну, але ж після того, як вам знімуть ці всі ваші залізка, все одно може
Ну, а мені потім треба ще рік почекати, щоб то все зажило. Мені вже 22 роки, буде 23.
Ага. Коротше, все одно ви хочете отліняти від армії.
Так.
А дітей, звісно, посилати в армію. У мене син служив, я служив, всі служили, але зараз не та армія, яка була, розумієте. А кого захищати? Олігархів? Кого? Кого ми хочемо захищати? Кого? Ну кажіть, кого?
Що добре в даній ситуації, яка твориться в країні.
А ви би пішли служити?
Чи я б пішов служити? Не знаю.
Ви не хочете захищати свою країну?
Якщо потрібно, тоді піду, а якщо поки що мене не визивають.
Хлопці повинні пройти армію і стати мужчинами. Я вважаю, це ж так должно бути.
Обов'язково, правильно. Правильно, тому що у нас немає армії. Ви що? Я дивлюсь на нашу армію, я в шоці. Я служив, ну, при советской власти, в Забайкалье. Та мене хоч сьогодні в бой. И меня надо посылать туда, но меня же не возьмут, бо мені вже 62 год. А я вже хочу пойти, потому що пацанів я не хочу подставлять. У мене теж діти, сини, внуки.